Ну, така вона вже солоденька. Тільки що дочитала і швидко говорю свої враження без спойлерів. Ця книжка має не лише позитивні відгуки, і я вже бачила негативні, але я люблю любовні романи, мені подобається, коли книжка читається легко, невимушено, ви не маєте змушувати себе потерпіти 100 сторінок з 300 для того, щоб перечитати її. Ні. Це досить величенька книжка, це перша частина «Місто вітрів», «Вище неба», і ця історія, я обожнюю її, вона дуже очевидна, дуже багато кліше, як для любовного роману, занадто приторно, але мені сподобалось. Мені сподобалось те, як показали персонажів. Вони дорослі, це вже величезний плюс. І плюс в тому, що їх не ідеалізували. Звісно, всі кажуть про те, що головний персонаж green flag, про те, що о, да, це супер, це ідеально, але насправді нам показували персонажів такими, які вони є. Такими з їхніми проблемами, переживаннями, якимись там заскоками і так далі. І це їхній вибір приймати один одного, ну або ні. І в цій книжці досить багато піднято цікавих тем про прийняття себе, прийняття своєї зовнішності, прийняття ситуації і якихось непорозумінь з батьками, насправді якоїсь невпевненості в собі, можливо, навіть сумнівів в любові і так далі. І досить багато питань, які варто підіймати в книгах, висвітлювати їх так, як потрібно, і бажано з логічним кінцем. Тобто в нас є проблема, і ми вчимо її вирішувати. Мені це дуже сподобалось, що головні персонажі в цій книжці, вони були головними, все крутилось навколо них, нам не дуже давали другорядних персонажів, але я й не проти, це не погано і не добре, просто це факт. Мені сподобалось те, що персонажі, питання, які вони мали, вони закрили, вони в певному вигляді їх вирішили. Тобто вони мали проблеми з чимось, вони прийшли до якогось вирішення. І я обожнюю таке в книжках, я терпіть не можу, коли лишають якісь питання просто так, знаєте, можливо, ми колись до цього вернемося, а можливо, не вернемося. Не треба такого. Ця книжка була теплою, просто чудовою. Декілька сцен, і навіть не з головними персонажами, а з їхньою взаємодією з батьками. Саме серце дуже сподобалось. Мені дуже сподобалася ця історія, вона була прекрасна. Можливо, ви хочете почути відгук з спойлерами, напишіть мені про це. Але я готова читати наступні книжки з цього циклу, але беручи перерву. Мені точно треба хоча б пару днів просто для того, щоб, знаєте, пережити цю книжку, тому що я читала її не одним днем, бо я знала, що я пропаду і ці 600 сторінок просто з'їм за 3 секунди. Мені дуже сподобалася ця книжка, я поставила їй 5 з 5, це крутий любовний роман про хокеїста і стюардесу.